Починаємо наше заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Давайте подаруємо один одному посмішку. Тепер помахаємо рукою. Тепер торкнемося кулачком. Добре. Так, ми всі з вами знаємо, що зараз пора року зима. А з чим приходить до нас зима? Зима приходить з вітром. Зима приходить зі снігом. Зима приходить з бурульками. Зима приходить з розвагами. Зима приходить з подарунками. Зима приходить з ялинкою. Зима приходить з чудесами. Зима приходить з холодом. Так. А як ви гадаєте, чи холодно узимку в лісі? Так, узимку в лісі холодно. А як живеться тваринам узимку в лісі? Їм живеться дуже важко, бо там їм холодно та голодно. Сьогодні наша подорож буде до лісу. Згадаємо правила поведінки у зимовому лісі. У лісі не галасуй, щоб не злякати пташку або дику тварину. Йди не відстаючи, бо загубишся. Не ламай гілку кущика або деревця. Деревце живе, хоч і спить. Візьми з собою ласощів для тварин. Так, як же називається наша перша зупинка? Відгадайте загадку. Взимку біленький, влітку сіренький, хатки не маю, з місця на місце перебігаю. Хто це? Так, це зайчик. А як живеться взимку зайцям? Взимку зайцям живеться важко. Як природа допомагає їм? Які зміни у зовнішньому вигляді допомагають їм? Зайчик узимку їсть кору дерев, гілки, а ще він змінює своє хутро сіре на біле, щоб він зміг ховатися від вовків та лисиць. Так, давайте залишимо зайчику морквинку, хай посмакує.
Відгадайте наступну загадку. Маленька, руденька, їсть горішок, грибок, з гілочки стриб, на гілочку скік. Хто це? Так, це білочка. Наша зупинка у гості до білочки. Послухайте, будь ласка, віршик про білочку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім зовсім не страшні. А тепер, діточки, коли я буду другий раз читати віршик, допоможіть мені, додайте слівце. Добре. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім зовсім не страшні. Добре, молодці. Залишимо для білочки горішок, хай посмакує. Наступна наша зупинка. Відгадайте, до кого? Влітку наїдається, взимку відсипається. Хто це? Так, це ведмідь. А чому ведмідь лягає узимку спати? Так, ведмідь лягає узимку спати, бо йому нема чого їсти. А де ведмідь спить узимку? Ведмідь спить узимку у берлозі. А чому ведмідь спить до самої весни? Тому що узимку немає їжі для нього, а навесні природа пробуджується. Так, залишимо для ведмедика скляночку з медом. Хай посмакує. Так, наступна наша зупиночка. Відгадайте загадку. Розбишака сірий, нема йому віри. Лісом блукає, здобич шукає. Хто це? Так, це вовк. Рудний хвостик має, зайців, курей полюбляє. А це хто? Лисичка. Так, вовк і лисиця – це дикі чи свійські тварини? Вовк і лисиця – це дикі тварини. А чому вони не роблять запасів їжі, як білка?
Тому що вовк та лисиця – це хижаки. Вони полюють на зайців та мишенят. Залишимо вовку та лисиці м'яса, хай посмакують. Так, наступна наша гра «Нагодуй тваринку». Так, хто у нас з'їсть мишеня? Так, вовк та лисиця, а капустину? Зайчик, жолудь, білочка, сало хто з'їсть? Лисиця та вовк. М'ясо теж лисиця та вовк. А зайчика хто з'їсть? Лисиця та вовк. А грибочки? До білочки підуть. А кору дерев хто їсть узимку? Зайчик. Так, добре, молодці. Далі ми з вами вивчимо скоромовку. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Повторюємо. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. А тепер самі повторюйте. Добре, молодці. Далі ми з вами розглянемо прислів'я про зиму. Піде сніжок, залишить слідок. Повторіть, будь ласка. Піде сніжок, залишить слідок. Так, на сніжку ми бачимо різні-різні сліди. Багато снігу, багато хлібу. Повторимо. Багато снігу, багато хлібу. Так, чекаємо на сніжок. Зайці в сади прийшли до сурової зими. Повторюємо. Зайці в сади прийшли до сурової зими. Так, а тепер <clears throat> спробуємо скласти розповідь «Життя тварин узимку». Дивимось на схему і по схемі розповідаємо. Ось так, як я. Я білочка, я живу у лісі. Мій будинок називається дупло. Я їм жолуді, гриби, горішки. Влітку я руда, а взимку сіра. Я зайчик, я живу у лісі. Мій будинок називається норка. Я їм морквину, капустину та кору дерев узимку. Влітку я сіренький, а взимку біленький.
Я ведмідь, я живу у лісі. Мій будинок називається берлога. Я їм рибу, мед, ягіди. Влітку я наїдаюся, а взимку відсипаюся. Так, добре, молодці. Ну що ж, давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу. В іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Так, поклали долоньки, помасажували. Добре, молодці. Давайте згадаємо з вами, чи важко вижити тваринам узимку? Так, тваринам узимку дуже важко вижити. А як змінилося хутро тварин? Хутро тварин у зайчика стало білим хутро, а у білочки сірим. Згадайте прислів'я про зиму. Багато снігу, багато хлібу. Випав сніжок, залишив слідок. Зайці прийшли у сади до сурової зими. Так, добре. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось наше заняття. Я бажаю вам всього найкращого. До побачення. До нових зустрічей.